Всім привіт! Сьогодні у мене на обід або можна на вечерю ось такий плов з макарон. Якщо ви ще його ніколи не готували, то рекомендую спробувати. Готується він по принципам звичайного плова, але зі своїми нюансами. Для цього ми беремо одну середню цибульку, нарізаємо її дрібним кубиком. Також додаємо один-два зубчики часнику. Подрібнюємо будь-яким зручним для вас способом. Беремо обов'язково каструлю, казан або сковорідку з товстим дном. Розігріваємо кілька ложок олії та висипаємо смажити наші макарони. Макарони брати саме ось такі павутинка, як для супу. Добре їх обсмажуємо, постійно помішуючи, до золотавого кольору. Після чого пересипаємо в окрему ємність, а в цій каструлі продовжуємо готувати. На пачку макаронів чотириста-п'ятсот грамів я беру зазвичай стільки ж м'яса. Сьогодні в мене курячі стегенця. Їх я обсмажую, потім додаю цибулю та моркву. Зазвичай я додаю спочатку цибулю, а потім вже моркву. Але сьогодні ось так, тому що морква в мене була заморожена, щоб вона встигла приготуватись. Солимо, перчимо за смаком, додаю також сушений часник та лавровий листочок. Все гарно тушкуємо, поки овочі не приготуються. Після чого повертаємо в нашу каструльку вже смажені макарони. Їх висипаємо зверху та розрівнюємо добре ложкою і заливаємо окропом. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео для того, щоб підтримувати україномовний контент. Гарячою водою заливаємо до половини макарон. Не потрібно, щоб вони покривалися повністю водою. Накриваємо кришкою і залишаємо на п'ять-десять хвилин. Після чого солимо макарони та перемішуємо тільки їх верхню частину, тобто самі макарони перемішуємо, стараємося не зачепити м'ясо, для того, щоб друга частина макарошок у нас теж приготувалась. Знову накриваємо кришкою і вже чекаємо до готовності. Вся волога має випаруватись, а макарони мають бути приготовані. Тепер вже по принципу плова можемо перемішати все одразу і можемо ще залишити на кілька хвилин настоятися під кришкою. Ось і все. Така чудова, швидка, незвичайна страва в нас вийшла. Це дуже смачно, готується з простих інгредієнтів, які є майже в кожного вдома.
Якщо вам вже набридли звичайні страви по типу макарони, пюре, гречка з котлетою, то пропоную приготувати ось такий чудовий простий рецепт. Готується в одній кастрюлі, не потрібно бруднити купу зайвого посуду, дуже швидко та доступно. З самих елементарних інгредієнтів і виходить велика-велика порція на два-три рази на цілу родину. Це дуже смачно, просто та незвичайно. Тому, якщо вам подобаються мої відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!